Поліція Прикарпаття наголошує на дотриманні законності під час новорічних свят. У період з 31 грудня на 1 січня поліцейські Івано-Франківщини нестимуть службу у посиленому режимі. До охорони публічного порядку, безпеки дорожнього руху та оперативного реагування на усі звернення громадян буде залучено максимальну кількість правоохоронців. Наряди поліції, також з Нацгвардії, будуть спільно працювати і патрулювати поблизу місць масового скупчення громадян на площах та вулицях. Нагадуємо, що в Україні під час дії воєнного стану запуск салютів, феєрверків суворо заборонено. Використання піротехнічних засобів тягне за собою адміністративну, а також і кримінальну відповідальність. Нагадуємо, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Обов'язково нагадуємо про дотримання правил дорожнього руху. Категорично заборонено сідати за кермо на підпитку. Пам'ятайте, від ваших дій залежить ваше життя і здоров'я, а також життя і здоров'я інших. У разі виявлення підозрілих осіб або предметів, а також якщо ви стали свідком правопорушення чи вам потрібна допомога, одразу ж телефонуйте на лінію 102. Ми закликаємо усіх громадян з розумінням та відповідальністю поставитися до тимчасових обмежень і пам'ятати, що сьогодні наша спільна мета – збереження безпеки, стабільності та правопорядку в нашій державі. Поліція Івано-Франківщини вітає усіх з Новим роком. Святкуйте свідомо та відповідально. Спокійних та мирних вам свят. А ми поруч 24 на 7, аби ви були в безпеці.